Вітаю вас, малята, і пропоную завітати на галявинку, де стоїть будиночок. Ось такий. Скільки будиночків на галявині? Так, один. Бігав зайчик і почав жити у теремку. Скільки звірів у теремку? Так, один. Пробігала білочка, їй сподобався будиночок, і вона там стала жити. Скільки звірів живе у будиночку? Двоє. Йшов ведмідь, попросився у будиночок і теж став там жити. Скільки звірят тепер живе у будиночку? Малята, подивіться, що тримає білочка? Горішок. Якої горішок форми? Круглої. А на яку геометричну фігуру схожий горішок? Так, на круг. Що тримає ведмедик? Діжку меду. Якої форми діжка меда? Квадратної. На яку геометричну фігуру схожа діжка меду? На квадрат. Що зайчик тримає? Морквинку. Якої форми морквинка? Трикутної. На яку геометричну фігуру схожа морквинка? На трикутник. Давайте полічимо сторони та кути у трикутника. Скільки кутів? Три. Скільки сторін? Теж три. У цієї фігури три сторони та три кути, та тому вона називається трикутник. Молодці, малята, ви добре виконуєте завдання. До нових зустрічей!